Добре мати брата, надійного, сильного, такого, щоб і на велосипеді покатав, і у дворі захистив. Нехай хтось тільки образить. Або сестричку, першу красуню у школі. Мати брата чи сестру – це все одно, що мати друга, який живе з тобою під одним дахом. Завжди є з ким погратися, з ким потеревенити і вигадати якісь бешкети. А що робити, якщо твій брат чи сестра зовсім не відповідає твоїм сподіванням? Замість того, щоб захищати, дражниться, бере твої речі без дозволу. Ще й іграшками тепер з ним треба ділитися. Що робити, коли дружба між найріднішими людьми не складається? Брати-сестри. Як подружитися? Братів і сестер, як відомо, не вибирають. Батьки чомусь думають, що діти обов'язково мають подружитися, і дуже засмучуються, коли вони сваряться, чубляться та роблять одне одному капості. Насправді, конфлікти між братами і сестрами – буденна справа. І в цьому немає нічого дивного, адже їм доводиться ділити між собою усе – кімнату, іграшки, а найголовніше – увагу своїх батьків. Кожній дитині здається, що батьки приділяють їй менше уваги, частіше сварять, несправедливо карають. А отже, менше люблять? Зовсім ні. Просто часто батьки не знають, як проявити свою любов. Батьки не можуть любити своїх дітей однаково. Вони люблять кожного по-особливому. У цілому світі є тільки один такий хлопчик чи одна така дівчинка, як ти. Ти особливий, а отже заслуговуєш на свою особливу любов. І ділити з братом чи сестрою тобі нічого. То, може, все-таки спробуєте подружитися?
Подумай, скільки з цього буде зиску. По-перше, ти завжди матимеш удома партнера для ігор та веселих бешкетів. По-друге, якщо навчитеся ділитися іграшками, їх у кожного стане вдвічі більше. А от домашніх обов'язків, навпаки, поменшає. Усі справи ви будете ділити на двох, а отже, на це піде менше часу. І це по-третє. А по-четверте, уяви, скільки вільного часу з'явиться у батьків, якщо їм не доведеться по кілька разів на день мирити своїх дітей, розбиратися, хто винен і хто перший почав. Та й настрій у всіх одразу покращиться. То що, згоден? Тоді покладися на мене. Я знаю кілька надійних способів. Брати-сестри, як подружитися? Повірити в те, що кожному з вас є місце в сім'ї та в серці батьків. Припинити порівнювати. Кожен має свої таланти, свою мету, свої особливості. Коли горять дві свічки, світла стає більше. Коли одна свічка намагається задути іншу, обидві витрачають сили. Більше часу проводити разом. Гратися в різні ігри, влаштовувати свята, виконувати доручення батьків. Чудова ідея зробити щось сімейне. Колаж з фотографіями, малюнок родини, сімейне дерево. При цьому важливо завжди бути в одній команді. Змагання – це весело і корисно, але між переможцями та переможеними часто виникають суперечки. Тому старайтеся завжди змагатися в одній команді. Удома змагайтеся з часом. Чи встигнете за десять хвилин прибрати в кімнаті, а за п'ять? Подружитися буде легше, якщо навчитеся піклуватися одне про одного. Якщо у брата чи сестри щось не виходить, запропонуй допомогу. Якщо образив, утіш, попроси пробачення. Шукай у браті чи сестрі позитивні риси характеру. Особливо тоді, коли ти на нього злися. Старайся помічати тільки хороше. Хвали за кожен добрий вчинок і обов'язково дякуй. Якщо тебе образили, скажи про свої почуття.
Але пам'ятай, критикувати потрібно дію, а не саму людину. Не ти поганий, а коли ти так чиниш, мені неприємно. А ще у будь-яких стосунках важливе уміння домовлятися. Старайтеся прийняти таке рішення, яке задовольнить усіх. Наприклад, якщо ви часто сваритеся за велосипед, складіть графік катання і старайтеся його дотримуватись. Секрет у тому, щоб попередити кожну маленьку суперечку. Тоді вона не переросте у велику сварку. Подумай разом з батьками, з яких причин конфлікти виникають найчастіше і як цього можна уникнути. Якщо маленький братик робить у твоїх зошитах каляки-маляки, зберігай їх у таких місцях, до яких він не дотягнеться. А для найцікавіших іграшок знайди таке місце та час, щоб не дражнити малечу. Брати, сестри, як подружитися? Найчастіше діти сваряться через те, що один бере речі без дозволу, а інший ображається. Поміркуймо. Більшість речей, які купують твої батьки, спільні, ними можуть користуватися всі. Якщо мамі, наприклад, треба забити цвях, вона може скористатися татовими інструментами. А бабуся, готуючи крем для торта, може взяти мамин міксер. Але є речі, які не можна брати без дозволу. Це дорогі серцю подарунки або просто цінні речі. Ти теж можеш мати такі речі. Якщо ти не хочеш ділитися якимись зі своїх іграшок, скажи про це всім. Можна повісити на них стікери або виділити у шафці поличку з написом «Приватна власність». Іноді старшим дітям здається, що з появою молодшого батьки стали приділяти їм менше уваги. Усі навколо сюсюкають з малюком, а тебе наче й не існує. Насправді, коли ти був маленьким, усі так само захоплювалися тобою. Коли почуваєшся самотнім, скажи про свої почуття батькам. Вони обов'язково знайдуть для тебе вільну хвилинку. А що робити, коли молодший брат чи сестра навмисно тебе задирають?
Даси здачі? Батьки сваряться, ти старший. Що ж лишається? Мовчки терпіти з малим задиракою і справді нелегко. Не ображайся. Малюк поки не знає, що досягти своєї мети можна і іншим способом. Але ти можеш його навчити. Якщо малюк замахнеться, обережно стримай його руку. Спокійно скажи: так не можна. У жодному разі не давай здачі. Інакше малий задирака подумає, що битися – це нормально. І наступного разу знову вдарить. Між братами-сестрами час від часу виникають конфлікти. Без цього не буває. Та якщо ти навчишся давати їм раду зараз, у майбутньому легше буде знайти спільну мову з іншими людьми.